Я хотів би мати повністю комп'ютеризовану Укрпошту. Я хотів би, щоб вона надавала сучасні послуги, щоб дійсно всі послуги займали декілька секунд, а не хвилин даже.
Зараз Укрпошта планує во всіх відділеннях зробити капітальні ремонти для більш зручного обслуговування клієнтів.
На даний час все набагато краще, збільшилась заробітна плата, все стало краще і красивіше. Приємно приходити на свою роботу і тут працювати.
Адміністратор операційного залу Юлія щодня допомагає громадянам, які звертаються до Укрпошти, обрати потрібні послуги. Національний оператор України налічує 11 тисяч об'єктів поштового зв'язку та надає майже 50 різних видів послуг. В компанії працюють понад 73 тисячі працівників. Листоноші, оператори та сортувальники за рік забезпечують доставку близько 200 мільйонів поштових відправлень. Щороку впроваджуються нові послуги. Підприємство активно реформується.
Ми надаємо послуги споживачам, отримають посилки, відправляють міжнародні посилки, по Україні посилки відправляються кожного дня. Дуже багато споживачів звертаються до нас. Ми намагаємось бути краще.
Перетворити державний актив радянського зразка на сучасну компанію, лідера ринку поштових послуг – основна мета реформи. Ефективний, прозорий, прибутковий оператор – таким його бачить у майбутньому менеджмент Укрпошти.
Треба знаходити ту модель, яка буде дозволяти пошті бути самостійною, бездотаційною, бізнес-структурою, яка зможе з одного боку дійсно надавати всі ці послуги, з іншого боку мати таку нормальну, сучасну, самостійну бізнес-модель.
Ігор Смілянський – керівник нової формації, понад 17 років працював у сфері стратегічного, управлінського і фінансового консалтингу в різних компаніях світу. У 2016 році з-поміж 48 кандидатів переміг у конкурсі на посаду директора Укрпошти. Каже, коли брав участь у відборі, до кінця не уявляв, в якому стані знаходиться підприємство.
Дійсно, технічний стан був значно гірший, ніж я очікував. З 11,5 тисяч відділень лише 20% мали хоча б один комп'ютер. Один.
А потім 6 місяців поспіль ми дізналися, що з них 20% старше 20 років. Тобто з комп'ютерного парку були ще 286 комп'ютери, які, зрозуміло, не працювали. В Києві в цих відділеннях швидкість інтернету була 128 кілобіт. Коли я прийшов, запитав, скільки в нас автівок? Мені сказали, 3600. Я говорю, о, круто. Добре, що я задав наступне питання, скільки з них їздять? 2500.
Аби виправити ситуацію на підприємстві, потрібно було багато часу та великої кількості інвестицій, розповідають у компанії. 1 березня 2017 року відбулась корпоратизація державного підприємства. Нині «Укрпошта» – це публічне акціонерне товариство, в якому 100% акцій належить державі. Це стало важливим кроком для організації.
Ми для себе прийняли інвестиційну програму, і на сьогодні, якщо середній вік автівки в 2016 році був 14 років, сьогодні вже 9. Ми прийняли програму комп'ютеризації, де ми поставили за мету, щоб кожне село в Україні, де мешкає більш ніж 2000 населення, це великі села, це десь 1600 сіл, було облаштовано комп'ютером з доступом к інтернету. І десь, я думаю, до кінця першого кварталу ми повністю виконали.
Виявилося, що купити комп'ютери – то найпростіша річ, яка була в цьому проєкті, розповідають в Укрпошті. Адже інтернет мають лише 60% сіл. Тобто зараз затримка за тим, аби відшукати якийсь канал зв'язку, щоб підключити комп'ютери. Друга проблема – знайти кваліфіковані кадри.
В Україні 7 тисяч сіл з населенням менш ніж 100 людей. 10 тисяч сіл з населенням від 100 до 500 людей. І таке інше. Да? Тобто в нас 10 мільйонів людей, 10 мільйонів громадян України мешкає в селах з менш ніж 2 тисячі населення. Якщо взяти села разом з великими селами, це 16 мільйонів населення. Це специфіка і надання послуг там, бо інфраструктура, як вам сказав, да, не існує, а треба ж надавати сучасні послуги.
Минулого року в Чернігівській області стартував пілотний проект «Укрпошти» «Мобільне відділення». Мета реформи – надавати мешканцям сіл якісні послуги. Ставлення людей до нововведень національного оператора є неоднозначним. Козелецький район теж взяв участь у проєкті.
Головна мета любої реформи – покращення послуг для населення, покращення життя і донесення максимально близько послуги. Якщо почта з цим справиться, зараз у нас вже на виїзді декілька машин, які замість листонож довозять і пенсію, і пресу. Так, кожного дня вони не можуть возити, звичайно, і тому будуть запізнення по пресі. От це над цим треба працювати. А от по доставці пенсії, можливо, навіть краще.
Олена Дмитренко, голова Козелецької об'єднаної територіальної громади, каже, що обережно ставиться до таких інновацій, адже листоноша на селі – це не просто працівниця, яка приносить періодичні видання та пенсію. Для людей похилого віку це ще й можливість простого людського спілкування. В Укрпошті пояснюють, що змінюють формат роботи в селах, аби вирішити проблему надання неякісного сервісу. Листоноші більше не ходитимуть пішки, а нерентабельні відділення закриють, перелік послуг для населення збільшиться. Реформу буде реалізовано виключно за кошти підприємства.
Я впевнений, що це єдиний шлях об'єднати країну. І більш того, навіть для тих людей і похилого віку отримати сучасні послуги. От, наприклад, якщо держава Буде бажання доставити якісь ліки цьому пенсіонеру. Чи може листоноша взяти з собою? Ні, не може. Бо якщо вона йде 8 кілометрів або 10 кілометрів влітку, да, сумка не зберігає температурний режим. Те ж саме взимку ці ліки також <laughs> будуть зіпсовані. Якщо їде автівка, в якої можна поставити холодильник, ми ж можемо довести ліки. Якщо їде автівка, бабушка може замовити чайник чи мікроволновку.
Поштове відділення номер 03150 міста Києва зараз після капітального ремонту, який було зроблено у 2018 році. Раніше тут не було навіть опалення. Працювати в такому приміщенні було холодно, розповідають працівники. Зараз це сучасне, світле, затишне приміщення поштового зв'язку, яке тішить око споживачів своїм дизайном. 47 співробітників працюють тут, з них 15 – це листоноші. Відділення має 14 постачальних дільниць, що обслуговують два райони столиці – Голосіївський та Печерський.
У нас є електронна черга, за допомогою якої клієнт бачить, в яке віконце йому підійти. Зручніше зробили для фінансового бізнесу, для виплати пенсії, те, що пенсіонери не стоять в одну чергу з оплатою комунальних, з видачею посилок, в них є своє віконце. Для юридичних осіб зроблено відокремлене робоче місце, вони приходять, де здають пошту без черги.
Марія Кірова у системі зв'язку працює понад 10 років. Каже, щодня майже 1000 споживачів користуються електронною чергою. Це дуже зручно як для самих відвідувачів, так і для працівників відділення.
Зараз проходять зміни в плані ремонту, заробітної плати, графіка роботи відділень, упрощається десь відправка кореспонденції, термоетикетки в нас з'явилися, принтера, те, що для клієнта це більш зручніше, воно займає там хвилину надрукувати супровідну адресу, що раніше це потрібно було в ручному форматі заповнювати. Модернізація в переказах, те, що ми зараз друкуємо з ваших слів, пенсіонерам було дуже тяжко заповнювати бланки, оператору. От зараз він з ваших слів заповнює, ви перевіряєте, ставите підпис і відправляється.
Відтепер поштові відправлення здійснюються набагато швидше. Існують різні способи відправлень – експрес-пошта, стандарт-пошта, смарт-бокс. Крім цього, в системі компанії можна розрахуватись банківською карткою. Раніше такої послуги не було, адже вся країна поступово переходить на безготівковий розрахунок. Реформа підприємства продовжується. Щодо законодавчого забезпечення, то парламентарям потрібно ухвалити ще два законопроекти, які безпосередньо стосуються роботи Укрпошти.
Перший закон – це можливість відкриття банківських рахунків для громадян. На сьогоднішній день 40% українців або більше не мають базового банківського рахунку. 40%. Чому? Ну ви розумієте, якщо в селі 200 людей, банків там нема, ніхто, крім пошти, там ці банківські послуги не надасть. З іншого боку, якщо ми надаємо, це ж ми заробляємо. Це гроші нашим працівникам, це гроші на розвиток. Другий законопроект, який був добажаний для пошти, це можливість продавати нерухомість, яка нам не потрібна.
Нині 87 найвідоміших пошт світу є банками, адже поштові відділення – це останній притулок цивілізації в селах, де компанія має надавати повне коло послуг – фінансові, банківські та поштові. Тож поєднання бізнес-підходів із соціальною функцією, яку несе Укрпошта – головне завдання для акціонерного товариства сьогодні. Підприємство прагне і надалі змінюватись, модернізувати поштові відділення, залучати професійні кадри, надавати споживачам якісний сервіс та ставати кращою компанією на ринку України.